Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні покажу та розкажу, як приготувати ось такий трендовий донер вдома, а також приготуємо з вами тортильї м'які та ніжні, які не тріскають та не розламуються. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
Це необхідно замішати тісто на тортильї. Для цього використовую борошно вищого гатунку триста тридцять грамів, воду кімнатної температури сто шістдесят п'ять грамів та столову ложку олії. Я використовую оливку. Складаємо всі інгредієнти в діжу міксера. У мене тут насадка гачок. Додаю сюди борошно, столову ложку олії та розпочинаємо замішувати. Поступово тоненькою цівкою вливаю воду. На швидкості три з шести я вимішую протягом п'яти-семи хвилин. Тісто добре замісилось, накриваю та залишаю на п'ятнадцять хвилин, щоб воно відпочило, допоки буду готувати фарш. А доки замішується тісто, в мене є час, щоб підготувати фарш. Для цього до вісімсот грамів фаршу я додаю одну цибулину, яку необхідно подрібнити дуже-дуже мілко. Цибуля в мене вагою приблизно сто грамів. Так наша начинка буде соковитіша та смачніша. Якомога дрібніше необхідно подрібнити цибулю. Якщо важко змішується, подрібнюється, то можемо додати дві столові ложки води. А далі до цього фаршу додаємо цибулю. Подивіться, в яке пюре перетворилася цибуля. Дуже-дуже ніжна. Так не буде відчуватися цибулі, тобто шматочки, не буде рвати наше пюре. Наш фарш під час розкачування буде легше розподілити його. А далі додаємо спеції до свого смаку. Сіль, посолити треба досить добре. Також чорний мелений перець, я використовую свіжий мелений, так мені смачніше. Додаємо паприку, добре таки. Щоб зробити ефект смаження на вогні, додаємо копчену паприку, вона додасть свого ось такого димку. Також додаємо трішечки меленого коріандру, це за бажанням, за смаком. Я повторюсь, можете вибрати ті спеції, прянощі, які вам більше до вподоби. Також сухий орегано, суміш трав. Це моя домашня суміш. Як я роблю таку спецію, ось тут залишу посилання. Подивіться, тому що це дуже смачно, в багатьох стравах використовую. А також сухий часник. Додаю приблизно столову ложку оливкової олії. Будемо замішувати фарш. Фарш необхідно добре замісити, відбити, щоб він розклався аж на волокна. Я використовую рукавичку, мені так зручніше. Якщо полюбляєте більш пікантні страви, тоді можна додати трішечки перцю чилі. І розпочинаємо добре-добре вимішувати, щоб оці волокна розбити дуже добре. Для того, щоб волокна добре розбивалися, їх можна ось так, тобто фарш можна ось так дуже добре брати і відбивати. Чим більше сильніше ви відіб'єте фарш, тим легше буде його розподілити між пергаментним, між шарами пергаментного паперу. Після того, як тісто відпочило, я його дістаю з діжі Та перекладаю на робочу поверхню. А ще покажу одну невеличку хитрість. Для того, щоб легше замісити фарш, ось я розпочала його руками. Далі в діжу, де в мене було тісто, я її не мию. Ось так туди перекладаю фарш, одягаю насадку весло, закриваю та змішую. Так буде легше і швидше. Розділюємо наше тісто. Ось так формую кульку і викладаю. Необхідно розділити на вісім рівних частин, вагою приблизно п'ятдесят п'ять — п'ятдесят шість грамів. Ось так. Далі на середньому вогні розігріваю сковорідку і за допомогою борошна, трішечки-трішечки борошна, небагато, розкачую наші тортилі піадіни. Звісно, можна купити вже готові тортилі. Проте я, коли купую готові тортилі, вони завжди в мене е, під час приготування тріскають, і потім ось це начинка, яка всередині, вивалюється з усіх боків. Тому я надаю перевагу домашній зробити вдома, тому що вони виходять м'які, ніжні та більш еластичні. Ну і, звісно ж, набагато смачніше. І розкачану тортилю викладаю на теплу сковорідку. Тим часом розкачую наступну кульку. Після того, як тортиля трішечки підсмажилась з одного боку, перегортаю на інший бік. Необхідно скласти в якусь ємність, яка накривається, чи просто до рушника, тобто накрити рушником для того, щоб вони не засихали. Ось так. І так смажу всі тортилі. Беру пергаментний папір, викладаю шматок м'яса і розподіляю. Для зручності накриваю другим прошарком та за допомогою качалки рівномірно розподіляємо ось так по всій площині нашого пергаментного паперу. Знімаю верхній прошарок, а ось цей закручуємо ось таким чином. Ширина приблизно на три пальці. І так, формую весь фарш. На форму викладаємо наше м'ясо. З м'ясом викладаємо перець, щоб запікався. Можна додати помідори та чесник. Чесник трішечки поливаю олією оливковою. І відправляю все випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. І ось випікалася така краса сорок хвилин. Розгортаємо наші рулети. А далі необхідно почистити перець. Далі м'ясо розриваємо на ось такі шматочки, щоб було зручніше скласти тортилью. Ммм, це вже дуже смачно. А ще хочу зробити соус до цієї страви. Я беру свіжий кріп та листочки м'яти і хочу порізати дрібно до мисочки. Соус хочу зробити легкий, освіжаючий, на основі йогурта. Вичавлюю сюди часник, який запікався.
Додаю йогурт, я використовую грецький, дуже смачно. три столові ложки. Далі по класиці сіль, чорний свіжемелений перець і приблизно столова ложка олії. Та все розмішуємо. І ось такий легкий соус буде. За бажанням можна додати гірчиці, також буде дуже смачно. Будемо збирати. Викладаю до п'ядіни м'ясо. Поруч викладаю перець і декілька томатів. Та все загортаємо.
А зараз розріжу, покажу, які всередині, та скуштую. Подивіться, яка краса всередині, як це гарно. А ще це дуже і дуже соковито. І вау, як смачно! М-м-м. Ви обов'язково повинні його приготувати. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!